Ті бурячки, що я їх полола, то вони в мене вже ось так підросли. Хоча вони вже в ту пору мали бути більші, але я дякую Богу і що так. О, а тут трошки пізніше дополювала, бо дощі не давали. І вони тут і трошки і не зійшли, і менші. Сьогодні ще перейдуся міжряддя посічу. О, ось такі. Ще посічу. Ще до осені ще виростуть. Посадила я їх для домашньої птиці, щоб зимою.